Так, поїхали. Всіх вітаю. Друзі, всіх вітаю, вітаю підписників, вітаю гостей канала. Всім привіт, слава Україні, слава нашим захисникам. На сьогодні відео, да, купи собі комбайн і тоді побачиш. Ну, да, там коментарів дуже багато залетіло, зараз поговоримо на цю тему. Ну, а ви не забудьте лупануть лайкос цьому відео. О, вам це нічого не стоїть, а мені продвіження каналу. Ну і бажано підписочка, друзі. Ну, так що почнемо зараз з коментаря. Купи собі комбайна і тоді побачиш. Ну, по-перше, по-перше, аби в мене були кошти на те, щоб купити комбайна, я б не працював би комбайнером. <laughs> Це по-перше. А так я працюю комбайнером. О, значить, в мене немає коштів його купити. Хоча я пробував. Ну, в мене <laughs> ну, таких коштів не було, але я думав, може там якось в лізинг там взяти, да, чи ще що-небудь. Коротше, я оббігав і банки, і усе. От, допустим, продає фірма комбайни. Я дзвоню до нього і кажу, ну, так і так, це ж він стоїть, я буду працювати і виплачувати. Він каже, ну, то есть ти будеш моїм комбайном заробляти собі гроші, мені віддавати. Ну, така позиція. Е, банки, банк каже тридцять відсотків дай. То, тобі ж, якщо стоїть е, комбайн сто тисяч євро, да, мені треба дати тридцять, де мені їх взяти? У мене немає таких коштів взяти тридцять тисяч євро на той комбайн, <laughs> в мене їх немає. Ну, де, де, де мені взяти обичному громадянину? Красти йти, ну, ну це таке, це бред. О, е, і я хочу сказати тим хейтерам, хто коментує, от такі коментарі оставляє і тому подобне, то там колесо провтикав, купе, там один коментар писали, кардан уграв, господар купе. <laughs> Людина не... Я сказав, що кардан накрився. Людина пише мені, що я кардан уграв. Людина не знає навіть нюансів того всього. І вона пише, що я уграв кардан. Кардан не уграний. Кардан цілий, хрестовини тут теж цілі, але вже пішов шаг. Чому? Тому що там не було тавотниць, його ніхто не мазав. Я на цьому комбайні працюю два чи три дні. Я все, до, до всього у мене рук не вистачає його передивитися. Я замітив виліз, що воно шатається. Мені його треба, мені його треба зробити, тому що якщо вже розіб'є хрестовини, може і гуки побити. Тоді вже гуки треба буде. А так я замінив тільки хрестовини, шановний. Ну. І теж ж по поводу купи собі комбайна і тоді будеш знати. Я його не можу купити. А раз людина купила комбайн, значить у нього є кошти ці.
І я на ньому працюю, ну, я, комбайнери усі, ми працюємо, і цій людині за, заробляємо ці, йому ці кошти. Не всі комбайнери, не всі комбайнери однакові, не всі комбайнери погані, і не всі роботодавці погані, я, я скажу, ну, не всі. Я випущу відео, випущу відео і не одне про роботодавців, яких хороші, нормальні роботодавці, порядні і тому подобне. Це, ну, ми, ми працювали у них, але там так сталося. Ну, то в слідуючому відео. Ну. Другий там пише, я платив двадцять п'ять відсотків, але все одно крали. Згоден, може бути, може бути, ну, може й крали, ну, люди різні є. Тобто тут ось, ось одна людина, там друга людина, вони дві, дві, різні, дві різних людини. Дві різних людини. Є такі люди, що скільки не дай, мало, скільки не заплати, мало. Ну, є в нас такі люди? Є люди, от скажіть. Є, є такі люди. О, ну, ну тільки не треба всіх під одну грібенку е, класти. Я, я, допустим, я горілки не вживаю, ну, що й курить покину, ну, не, не больний. <laughs> Дуже, як би сказати, дуже важко я кидав курити. О, так що, ну, та я знаю, що буде хейтерів багато. І казали мені, що хейтерів багато буде, але, ну, таки трошечки щось, якби, зачіпає. Ну, я розумію роботодавців, що воно не дешеве. Ну, ті запчасті, той скат, да, той кардани, ті всі запчасті, але це все желізо, воно виходить зі строя, люди добрі. Але людині потрібно за працю платити кошти. Причому тут, і взагалі була, ну, сто двадцять гривень. Що таке ті сто двадцять гривень, ну, зараз то за той гектар? Я просто не розумію. Я знаю багато роботодавців, які платять кошти зараз триста гривень за гектар. Ну, кошти платять триста гривень за гектар, і вони їх платять. Да, віддають. Я робив у Херсонського там е, хлопчини, ну, не буду називати, ранні зернові я робив. Він з нами повністю розрахувався, але ми не пішли, чого, чого він, ми не пішли туди назад на роботу, тому що соняшникової жатки і кукурудзної не було. Комбайн тільки був куплений, комбайн тільки з зерновою жаткою. Ми відпрацювали ранні зернові, ну, з татом. Він з нами розрахувався повністю. Ми прийшли до нього на роботу, він каже, щоб не було якихось там нюансів, я вам буду за кожні двісті гектар платити, триста гривень я плачу за гектар. Домовились? Домовились, кажу. двісті гектар ми змолотили, ми на Одещині були, на карточку тату і мені по тридцять тисяч.
чотириста з чим-то гектар ми там змолотили, він з нами повністю розрахувався. Ми переїхали, поставили комбайн, все як полагається. Ну, без всяких нюансів він сказав, що соняшникової жатки немає і купляти її, ну, у них не планують. Кукурузної теж немає. Хлопці, так що, якщо що, на слідуючий рік. Ну, а далі працювати то треба. Правильно? Правильно. Поїхали до того бортника у Тернополь. Ну, відео там я все розказував, що вийшло. Оттуда приїхали, ось погукали на Черкащину, на Джондір. Ну, тут кажуть, що вроді роботодавець гроші розраховується, все хорошо. Ну, теж поломок багато, теж он измельчитель вал, е, я тільки на нього сів. Виходжу, ремінь порваний, туди-сюди, за шків тільомпається. Зняли шків, все, подшипник з'їв вала. Зняли измельчитель, роблять вал. Це ну що я його з'їв? Ні, ну не з'їв я його. Потім кинувся туди ж, я ж кажу, теж відео розказував, там на вітрі варіатора, ну, на вітрі, на самому валу, варіатор плюс вал, теж це я його з'їв чи що. Ну, з цього, як би сказати, зі слів там людей, які коментували, що порахуй, скільки воно коштує. Ну, я ж його не з'їв, не з'їв, ну, вовремя побачив, що його взагалі не відпало. І так ходю, заглядаю по, по всіх закоулках. Так що не всі комбайнери однакові. Так само, як і роботодавці, я ж кажу, ще раз наголошую. Є порядні роботодавці, є порядні комбайнери. Є непорядні комбайнери, є непорядні роботодавці. Ну, це, це, як, це як правило. Зараз опять будуть писати відео ні о чому, якщо один там. А слава Господу Богу, відео ні о чому. Причому тут Господь Бог? Хоч би Господа Бога не приплітали сюди. О. А так, всім дякую за підтримку, за коментарі. Ну, так що, хто бажає підтримати копійкою, да, канал там є в описі. Ссылка на донат і на карточку. Так що буду всім вдячний за будь-яку підтримку. Дощик у нас іде, я не знаю. А, не буде у вікно видно. Жалюзі. Вчора йшов, сьогодні цілий день іде. Капець. Да, багато, ну, які кошти вкладаються в комбайн, я знаю, але ж, вибачайте мене, ще ні один роботодавець не розпродав, не розпродав техніку, тому що невигодно. Ну, ще не, ще не один не розпродав, вибачайте мене. Так що, ну, ми, як комбайнери, теж хочемо, щоб нам е, за це, за, за нашу виконану роботу платили кошти, щоб ми могли содержати свою сім'ю. І там кажуть, е, ще один коментар писали, е, чому роботодавець повинен содержати тебе, твою сім'ю і твоїх батьків. Я не сказав, що моїх батьків повинні содержати. Я не казав, що моїх батьків повинні содержати. Я казав, що я повинен заробити е, ну, определену суму, щоб я якось батькам міг е, допомогти. Ми то есть там місяць працюємо, іди працюй. Де?
Ні, ну я ж не сижу вдома, що я кажу, що я сижу вдома. Чи охорону там іду підробляю, чи, чи там ще, ще кудись, але ж вдома то не, не, не сижу, шановний. І це вже моя, як би сказати, лічна, там сидіть чи не сидіть. От є установлені порядки, чого люди одні можуть платити триста гривень, а другі не можуть. Я не можу зрозуміти. Будь ласка, поясніть мені. Ну, я, я не можу. І людина каже, що ну от не можемо ми платити таких грошей. Ну як? Ну, ну чому? Чому от один роботодавець може платити определену суму от таку от, да, за виконану роботу комбайнера чи тракториста, чи, чи, чи там, ну, лібо якого, якого роботодавця. Ну візьмемо, зараз ми балакаємо про комбайнерів, да, може платити от, триста гривень, допустимо, да? А другий не може ці кошти платити. Чого? Ну, розцінки ж однакові, я так думаю. Я не рахую, і вибачайте, я не, не рахую нічиї гроші. Скільки там господар тої техніки заробляє, я не хочу, хоч і мільйон. Ну, ми договорилися за таку суму. Ну, то її треба дотримуватися, щоб її сплачували. Правильно? Правильно. О, так що, друзі, зараз поки такі відео, а там вже вийду в поле, вже буду з поля знімати, розкажу про господарство, про одне хороше, хороше господарство. Ми там чотири роки працювали. О, і ще одна людина дуже хороша є. Ну, ну, роботодавці є дуже хороші. Я нічого не кажу. У нас на Кіровоградщині є, є роботодавці з лексіонами, туди на роботу не, не влізеш, ну, нашим язиком балакаючи, да, тому що люди там держаться, їм платять е, кошти, з ними розраховуються, до них відносяться як до людей, а не до якоїсь там е, скотви. Я там, кстати, написав одному, що ви що, нас рабами хочете зробити? Так відповіді мені не написали. Ну, там такий коментар написав, я вже не пам'ятаю. І, ну, типа, <laughs> я ж йому відповів, що ми повинні безкоштовно робити, чи ви нас рабами хочете зробити. Ну, то відповіді я не отримав. Я завжди казав, що людина, якщо виконує свою роботу, свою роботу, вона повинна бути оплачена. І Конституція України гласить, що робота повинна бути оплачена. Тому що якщо робота не оплачується, це вже йде рабовласництво. Ну, мене поймуть тільки, як би сказати, ці комбайнери, трактористи, да, роботяги, та такі, як і я. Хейтерів буде, я знаю, хейтерів буде дуже багато. Ну, ніхто не написав е, з роботодавців, що хвала тим людям, які вже по шістдесят сім років, да, по шістдесят років вони йдуть і працюють на цих комбайнах. І не сидять вдома, йдуть працюють, тому що і до пенсії треба щось. Ну, ніхто не написав і не напише. Тому що це є робоча одиниця, ну, то є як розходний матеріал. Сьогодні він є, сьогодні, завтра його нема, хрен на, хрен на нього, прийде хтось другий. І скажіть, що я не прав.
<laughs> Чого я не прав? Скажіть, я не прав. Прав. Ну, так нам так казали, нам так казали, нам казали, що тисяча. На, ну, на твоє місце за забором тисяча стоїть. Лично я це чув, і скажіть комбайнери, що ви такого не чули, чи трактористи, що за забором стоїть очередь, тисяча, вас замінять. Казали, казали. Але ж, ну, я не лізу, допустим, у економіку. Я не лізу там, в бухгалтерію, я не лізу в строїтельство, бо я не тямлю там ні в чому. Я вдома людей нанімаю, щоб там щось строїли, чи що, бо я не тямлю. Я прямо, прямо кажу, бо я не тямлю в тому строїтельстві нічого. О. А є люди, які отак до техніки лізуть, але вони нічого не розуміють. Ну, так, так і виходить. Негативне ставлення таке і враження складується. Так що такі пироги, друзі. Не забуваємо підписатися, лайкос лупануть цьому відео. Ну, формат тако, такий, такий собі формат, трошечки побалакаємо про це. Да? Але є там у мене ще одні, одні із Вознесенська, я казав вже, що про них треба розказати, щоб люди знали, що за роботодавці. О, тому що я там був, зі мною так поступили, і я думаю, що е, треба розказати. Тому що починаєш звертатися десь якісь правоохоронні органи, правоохоронні органи кажуть, а в тебе є докази? А які в мене докази? Ну, відео те, що я знімав, що я працюю. Ну, а може ти там волонтерством займався, ну, благодійністю чи ще що-небудь. Документально підтверджено, є документально, що ти офіційно оформлений, що тобі повинні заплатити і тому подобне. Тому що пишуть люди, що подай прокуратуру. Зверталися, я ж тобі казав, що тупо чуть ли не нахрен посилають. Нема бумажки, все, ніхто нічого не буде робити. Ну, тупо, як би сказати, ну, ніяк. Так що, я всіх обняв, обняв, підняв на місто поставив, дай Бог вам здоров'я. Все, пока-пока.